Вітаю! У цьому відео ми навчимось користуватись паяльним обладнанням для виконання простих операцій, необхідних для створення технічних проєктів. Це паяльник. Його основна мета – плавити метал своїм жалом. Жало паяльника знаходиться на його кінці і нагрівається до відносно високої температури. На цьому паяльнику є зручний регулятор температури жала. Можна побачити, що пайка відбувається при температурі, близькій до 400 градусів Цельсія. Паяльник достатньо небезпечний пристрій, тому потрібно дотримуватися правил безпеки при його експлуатації. Особливо це важливо для дітей. Тримаємо паяльник тією ж рукою і тим самим чином, як ви тримаєте ручку, коли пишете. Звісно, доторкатися можна лише до тієї частини паяльника, яка покрита пластиком чи гумою. Категорично заборонено торкатися жала паяльника або металевої частини, що тримає жало. Для нагрівання паяльника до робочої температури потрібно біля 30 секунд. При цьому сам паяльник має знаходитися у тримачі. Створіть звичку ставити його у тримач кожного разу, коли ви робите паузу між роботою. Заборонено залишати паяльник лежати на столі, так само не можна надовго залишати його увімкненим в розетку. Сам тримач може також нагріватися від паяльника, тому доторкатися можна лише до його основи. Переходимо до припою. Це сплав металів олова та свинцю, виконаний у вигляді тонкої трубки, що плавиться при температурі близько 185 градусів. Витягуємо трошки припою з котушки та тримаємо другою рукою за саму котушку. При пайці заборонено тримати припій за металеву частину близько до місця пайки. Метал дуже добре проводить тепло, тому ви також можете отримати опік. Тобто при пайці ви тримаєте однією рукою паяльник, а іншою котушку припою. Це означає, що у вас немає вільної руки для підтримки деталей, що потрібно спаяти. Саме для цього й потрібен тримач. Закріплюємо на ньому деталі та підставляємо їх близько одна до одної. Ручки тримача можна обертати як завгодно, тому виставляйте їх для максимальної зручності при пайці. Залишилось тільки сказати декілька слів про очищувач жала паяльника. На поверхні жала може збиратися оксид, який у подальшому заважатиме гарній пайці. Занурюємо паяльник перед початком роботи в очищувач та обертаємо його декілька разів. Як бачите, жало стало чистого сріблястого кольору і можна спокійно паяти. Тепер давайте на практиці розберемо декілька варіантів необхідності застосування пайки. У першому прикладі треба спаяти світлодіод та резистор. Закріплюємо обидва компоненти у крокодили та підводимо один до одного. Тепер вмикаємо паяльник, чекаємо 30 секунд Піднімаємо паяльник та зачищаємо жало. Підводимо одночасно і кінчик припою і жало паяльника до місця пайки. Паяльником доторкаємось до місця пайки та прогріваємо його. Після цього натискаємо припоєм на кінчик паяльника. Припій починає плавитись і утворюється певне випаровування, намагайтесь ним не дихати. Припій підводимо дуже повільно. Якщо ви подасте його забагато, то, на жаль, утвориться велика крапля розплавленого припою, яка буде заважати подальшій пайці. Коли ви розплавили невелику частину припою, потрібно прибрати припій і почати плавний рух паяльником по місцю пайки. При цьому жало паяльника не має відриватися від цього місця. Після того, як металева крапля покриє місце пайки, прибираємо паяльник та ставимо його у тримач. Через декілька секунд з'єднання охолоне і ви зможете оцінити якість своєї роботи. Пам'ятайте, що розплавлена металева крапля на паяльнику становить велику небезпеку. Щоб мінімізувати ризики, виконуйте три простих правила. Не подавайте багато припою на паяльник, знімайте такі краплі за допомогою очищувача жала та не робіть різких рухів паяльником. Все має бути плавно та впевнено. Тепер давайте закріпимо все пройдене і виконаємо ще декілька робіт з паяльником. У другому прикладі спаяти потрібно два дроти. А перед цим ми їх зачищаємо від ізоляції, закручуємо металеві волосинки разом та поєднуємо між собою. У третьому прикладі нам потрібно припаяти два дроти з батьком на кінці до відсіку для батарейок. Це вже прикладний маневр, оскільки таку конструкцію буде дуже легко підключати до макетної плати для живлення електронної схеми.